Тараканівський форт – одне з наймістичніших місць в Україні. Будівля збудована в кінці XIX століття неподалік села Тараканів Рівненської області. Місце пережило безліч трагічних моментів, зокрема масові смерті солдатів в результаті боїв на початку XX століття. Форт мав все – і пекарню, і баню, і лазарет, туалети і каналізацію, водопровід і вентиляцію. У 1899 році було підключено електричне освітлення, а у 1901 році – телефон. Це ціле підземне місто, що мало 4 поверхи під землею, до якого треба було пробиратися підземними ходами. Мережа підземних ходів, влаштованих військовим інженером, щоб забезпечити притулок та зручні бойові позиції під час бомбардування, вражає навіть сучасних військових професіоналів. Місцеві жителі називають Тараканівський форт містом привидів. Багато хто вважає, що тут є привиди багатьох солдатів, які загинули у форті упродовж довгих і моторошних воєнних років.